Закипання насоса автомобільного бензонасоса при високих температурах. Дуже часта картина, і зараз помічаю, і я в тому числі, коли на дорозі сивочолі дядьки в самих непідходящих місцях стоять і качають бензин у пустий карбюратор. В народі це явище називають дуже просто – закипів бензонасос. А чи точно закипів? А може там ще щось є? Ну от, що я тут розбирався. Якщо брати до уваги тільки те, що... А, краще так положити. В Вікіпедії чи там в інтернеті де. Температура кипіння бензину тридцять двісті градусів. Якщо дивитись на цю цифру, особливо тридцять, то замикається в голові релюшка, ну що тут, тут все понятно. Якщо тридцять, а на прогрітому двигуні там явно більше тридцяти, от тобі відповідь на питання. Значить, залишається тільки думати, як остудити бензонасос. Починаючи від тряпки і далі хто що придумає. Але такий підхід неправильний. Тому що тут присутній ще один фактор, про який добре знають в авіації. І я в тому числі добре знав, але, як то кажуть, в школі знав, але забув. От, і тому прийшлось займатися. Як картина проявляється? Їдеш, задьоргалась, зупинилась, піднімаєш капот, фільтри, половина або менше, качаєш ручку, валять бульбашки. Ну що тут непонятно? Винний бензонасос, значить шток мало ходить, бензонасос не докачує, треба збільшити продуктивність. Все. Зняв бензонасос, познімав прокладки, збільшив ход штока десь так міліметра на два, два з половиною. Поїхав, а воно стало ще гірше.
І отут я згадав, що мене коли вчили, що в насосах є таке явище, як кавітація рідини. Що це таке? Ну, якщо просто і одним словом, це виділення газів з рідини під дією якогось механічного впливу. Ну, наприклад, човен підводний чи корабель, з гвинтів йдуть струї бульбашок. Якась риба різкий такий рух зробила в воді. З плавників пішли бульбашки. От це і є прояв кавітації. Де воно тут має місце? От бак, з бака забор, тут по трубкам трубки рівні, більш-менш ламінарний поток іде, приходить в бензонасос. Перший колодязь. Зміна руху на дев'яносто градусів. Зміна руху – це вже передумова до кавітації. Це вже є механічний вплив на рух струї. Далі ця струя тут проходить через клапан, через пружинки, через стінки, перегородки, йде вниз, попадає на мембрану. Мембрана її колотить туди-сюди. Значить, вихідний. І от пройшовши через ці, через бензонасос, через його там елементи конструкції, сюди вже попадають бульбашки, які утворилися і в результаті випаровування, і в результаті кавітації. Якщо насос відрегульований правильно, тобто робочий ход штока, не свободний ход, а робочий, той, що тисне на цей малий рычаг і рухає мембрану, один міліметр по е, технічному опису «Жигуля». І тиск при цьому, тобто він при ході в один міліметр засмоктує в себе таку кількість рідини, яка створює тиск нуль два нуль три атмосфери. І оці от умови, ход штока і тиск, вони характеризують нормальну роботу. Вони ще забезпечують нормальну роботу. Якщо тут збільшити ход набагато більше, тобто має бути один міліметр, а я видвинув там на два, два з половиною до трьох, в два рази більше, грубо кажучи, буде затягувати сюди рідини. Вона вся сюди не потрібна в карбюратор. Вона починає маслатись мембраною тут, тут внутрі, всередині. І чим більше вона тут крутиться, чим довше по ній мембрана човпе, тим більше з неї вибивається газів.
Гази, по-перше, такої кількості, що при неправильній регулювання штока не потрібно карбюратору, голка довший час закрита, воно тут маслається, маслається, вибило стільки повітря, що воно починає лізти в трубопровод, звідки має збиратись, подаватись бензин. От та картина. Зупинився, фільтр наполовину пустий або пустий, рычагом качаєш, качаєш, а тут замість бензина довгий час ідуть бульбашки. І аж потім починає йти бензин. От прояв кавітації. Тому, як боротися з явищем закипання бензонасосу? Треба перше усвідомити, що є два фактори дії. Не тільки кипіння, випаровування, правильно казати, бензину, а ще й кавітація, тобто вибивання з бензину парів мембраною при неправильному регулюванні. Значить, що спочатку треба зробити? Відрегулювати хоч штоку. Врахувати там його та довжина там вісімдесят два міліметри, вироботка тут, вироботка на рычаги, на другому кінці штока, на тому поросенку, що у нас приділювали. Десь прикинути і поставити якийсь такий от приблизно от один-півтора міліметра. Сюди ще мембрани, ці прокладки не ложити на герметик, поїздити там кілометрів двісті-триста, як хватає такої регулювання, щоб і тяга була, і карбюратор давав двигуну нормальні характеристики. Значить, все, на цьому зупинитись. Якщо ні, значить додати чи навпаки прибрати. Ну, один міліметр має бути. Заїхати на С Т О, поміряти нуль два нуль три є чи нема. Бо якщо боротися тільки з температурою, а до речі, от температура. От беру паспорт якості дев'яносто п'ятого. Там сказано, температура випаровування сімдесят градусів. Якщо взяти літр бензину, нагріти до сімдесяти градусів, то з нього випарується і потримати якийсь час тридцять п'ять-тридцять шість відсотків його об'єму. Якщо його нагріти на сто градусів, то випарується п'ятдесят. А щоб все випарувати, треба до двохсот градусів нагріти. Ну, сімдесят, якщо брати першу навіть цифру сімдесят, ну нема такої температури у жигульовському бензонасосі. То вже руку тут не втримаєш. А хто підкачував бензин, той бачив, ну десь так, сорок п'ять п'ятдесят. О, значить, не таке то вже й велике тут випаровування. А тут кавітація. А кавітація – це регулювання цих штоків. Тому що я зустрічав в інтернеті, от коли зараз Що народ робить, щоб боротися? Ну, зустрічав таке, що та що там паритись з регулюванням, настроїв на максимальну продуктивність, а карбюратор сам розбереться, скільки йому треба там. Лишнього він не візьме. Зимою може прокотить тобі такий варіант. А літом будеш кипіти, аж ну як кипіти. От. Для того, щоб для контролю сюди треба фільтр поставити. Після бензонасосу. Дві. Ну, він тут е, очистки сильної не дасть, що тут його ставити. Але тут, по-перше, він якийсь там опір створює, тож буде піддавлювання з цього боку. І друге, саме головне, контроль. Як іде бензин, навіть на робочому двигуні, на гарячому. Включив, бульбашки йдуть, не йдуть, скільки їх іде, який рівень тримається. При нормальному регулюванні він має бути весь заповнений, і так коли-неколи бульбашка проскочить. От така моя розуміння моє, як боротися з фактом кипіння бензонасоса. Не забувати про кавітацію. А хто не знав, то треба сприйняти той факт, що вона там є. Тобто і температура, і кавітація. А кавітація – це от як мембрана маслає ту порцію бензину, що попала в бензонасос. Вона там не повинна бути надмірною і зайвою.